І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слів велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді остався б сиротою, святими горами Дніпро. Ох, якби те стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати, отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.